Перша ожеледиця стала причиною аварії. Цими вихідними на слизькій дорозі поблизу села Копистин Хмельницького району вантажівка МАН протаранила два легкових автомобіля. Внаслідок зіткнення вантажний автомобіль перекинувся та перекрив частину дороги. Ймовірною причиною аварії стала неуважність водія вантажівки, що не впорався з керуванням. На місце дорожньо-транспортної пригоди прибули надзвичайники.
По сигналу тривоги було направлено відділення в складі чотирьох чоловік. При прибутті було проведено розгортання з подачею ствола для запобігання загоряння паливо-мастильних матеріалів, яке витікало з бака автомобіля, який попав в Д Т П. Після чого було проведено від'єднання двох акумуляторних батарей з автомобіля.
На щастя, ніхто з керманичів не загинув. Водії легковиків «Шевролет Ніва» та ВАЗ отримали легкі травми та були доставлені до Хмельницької обласної лікарні. Після медогляду їх виписали з лікувального закладу.